Всіх вітаю на каналі, з вами Канадський Марк. Я вам точно обіцяю, що сьогодні, сьогодні, на жаль, хтось може навіть розплакатися, в когось може піти сльоза з очей, але це добра сльоза, це приємна сльоза. Я вам точно обіцяю, що ваш час не буде просто так витрачений в сьогоднішньому відео. Залишайте прямо зараз цьому відео вподобайки або послухайте мене до кінця і тоді залиште вподобайку чи дизлайк. Лишайте свою думку на цю всю ситуацію, про що ви зараз почуєте. Та, звісно, підтримуйте україномовний контент, тому що зараз, як ніколи, важливо це робити, тому що ви бачите, яка зараз складна ситуація в україномовних каналів, і нас не так багато. Якщо ви не будете підтримувати своє, прямо зараз підписуватися, незалежно чи ви мене підтримуєте чи ні, ви втрачаєте можливість та надію на те, що наш україномовний контент буде і надалі розвиватися та йти в правильному напрямку. Це відео просто завчасно створене мною в правильний момент, в ідеальний момент. Вже пройшло досить багато часу з того часу, коли наші українські біженці покинули Україну після повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І спочатку було багато різних відео, багато було ще нерозуміння, люди не знали, люди, людям треба було час, людям треба було просто час це все переварити, це все зрозуміти, і щоб ця ейфорія теж разом з тим і пропала. Зараз вже є реальність, зараз вже люди влаштувалися, хтось в Європі, хтось в Сполучених Штатах Америки, хтось в Канаді, хтось в Австралії, хтось в Новій Зеландії. І люди починають вже задумуватись та мають трошки більше часу згадувати та думати про Україну, про їхнє минуле життя, про те, що в Україні відбувалося до війни, і в загальному, як Україна, як держава, чи підходила вона їм для життя, чи не підходила. І останнім часом, знаєте, все це почалося десь буквально чотири місяці тому з того, що я отримав повідомлення від однієї сім'ї з Австралії, яка мені, знаєте, написала величезний параграф просто своєї історії, просто свого того смутку і того такого болючості в душі та в серці від жінки з трьома дітьми, якої чоловік захищає зараз Україну, і вона просто на даний момент перебуває в безпеці, щоб діти просто не бачили цього всього і мали можливість хоч на якесь життя. Потім, буквально через пару тижнів, я отримав ще одне повідомлення від інших українців, потім ще одне і потім ще одне. І зараз я отримав приблизно сім повідомлень про різні історії, які більш-менш одинакові та можуть нам сказати більшу картинку того, що наші українські біженці бачать. Це, звісно, що не всі, я не говорю ніколи за всіх, пам'ятайте про це, тому що кожен має свою думку, і деяким українцям справді за кордоном подобається, і вони задоволені, вони себе знайшли, і вони більше навіть себе бачать за кордоном. Але ми поговоримо про важливість, про щось хороше, про те, що зараз Україні як ніколи потрібно, і щоб українці чули про це, бо, можливо, це когось переконає в майбутньому після перемоги все ж таки повернутися на нашу батьківщину. Тому підтримуйте це відео, друзі, і поїхали! Я про всім історії не буду розповідати там індивідуально, про їхні специфічні ситуації, речі, в якій країні що. Це нікому не потрібно. Українці всі прекрасно знають, що наші люди всюди по світу розкинуті. І дуже велика кількість українців мріяли завжди поїхати за кордон, поїхати щось попробувати, щось зробити інше. І, можливо, ще років п'ятнадцять, двадцять, тридцять років тому назад це дійсно робило колосальну та величезну різницю, де люди бачили е, таку можливість, де вони заробляли нормальні гроші, їздили, відпочивали, і в світі не було так складно, та не була така світова криза та інфляція, яка зараз всюди фактично є. І де би ви від того не втікали, всюди дорого, всюди складно, і треба десь все рівно падати і йти через всі ці страшні труднощі, які імміграція приносить. І я вас попрошу, з поваги до наших людей в Україні, я навіть не хочу рівняти оце слово труднощі наших іммігрантів за кордоном взагалі до чогось, що наші люди переживають щоденно, щодня, щохвилини. Це взагалі жахіття. І це є справжні герої та героїні нашої батьківщини і українці, перед якими треба шапку знімати. Тому не кажіть, що я там говорю, я просто розказую про українців в загальному за кордоном на даний момент. Що вони говорять, яка ситуація, яка атмосфера, яке тепло від них йде. І люди поїхали в різні куточки світу, люди побачили різні куточки світу. І люди говорять про це, про це, що це непогано, що гарно, що нормально жити, все супер, все ніби підходить. Але вони почали розуміти, наскільки наша країна, наскільки наша батьківщина, вона багата, прекрасна, ідеальна, можна так сказати, для життя. І деякі ці люди почали це розуміти, що наша держава, вона справді розвивалася до війни дуже швидко, дуже скоро. І наші люди розумні, наші люди талановиті, вони давали собі раду, зарплати почали збільшуватися в державі. Люди купляли будинки, відкривали бізнеси, купували автомобілі, купляли дачі, розумієте, і насамперед жили в себе вдома на батьківщині, в своїй країні, під українським небом, дихаючи українське повітря, гарно та добре і своєю сім'єю, в колі своєї сім'ї. І це, що відбулося з нами, з українцями на даний момент, це розбило та розкололо душі цих українців. Вони мені пишуть і кажуть, що вони плачуть щодня, щохвилини. Я більшості отримав ці повідомлення від жінок з дітьми. Їм дуже важко на, на, за кордоном переживати це все, дивитись на ці всі новини, е, вболівають за Україну всім своїм серцем, підтримують своїх дітей, щоб діти не забували мови, щоб діти мали можливість повернутися, коли війна завершиться, і не почувати себе якимось, знаєте, відгородженим від суспільства. І це дуже важливо, і шана таким батькам, які розуміють це наперед, які роблять такий внесок в розвиток та виховання своєї, своїх дітей. Тому що якщо батьки не можуть навчити своїх дітей своєї рідної мови, то батьки щось роблять неправильно, батьки самі, значить, не поважають до кінця свою культуру, свою мову. І це важливо. І багато людей говорять, о, то там за кордоном, там за кордоном так легко е, втратити, що діти втрачають мову, бо вони як все як губка беруть до себе і не хочуть вчити. Ну, це, це вже... Це вже просто, знаєте, це просто такі говоріння, щоб самі себе заспокоїти. Якщо батьки хочуть, мають бажання, вони знайдуть, як це зробити. І наші люди зрозуміли, зрозуміли насамперед найголовніше, що наша держава, Україна, батьківщина, яка би вона не була, вона є нашою батьківщиною. Ми звідти походимо, ми там народилися, це наша культура, наша мова. І люди прекрасно розуміють, що не так все було погано в Україні, як вони навіть думали ті, хто мріяв покинути Україну та емігрувати. Тому що тепер побачили труднощі, з якими вони стикаються щоденно, з тим, що важко мову знайти, з дискримінацією, з тим, що постійно до вас дивляться як на чужинця, ви себе не почуваєте добре. І цього бракує, бракує українцям бути серед українців в своїй державі і просто деколи навіть поїхати кудись, зробити щось і просто бути в себе вдома. І це прекрасні приклади, які ми бачимо, збільшуються, збільшуються щодня. Особливо це більш, знаєте, знаменитіше серед новоприбулих українців, українських біженців, які нещодавно покинули Україну, які залишили Україну буквально недавно, коли Україна почала рухатись вперед та розвиватися. І вони себе не можуть знайти зараз в, в, в світі так, як вони би могли себе знайти в Україні. Вони не можуть дочекати, щоб повернутися назад. Велика кількість наших людей не хоче повертатися ще до сих пір, це є правда, але збільшується ця цифра і це розуміння, воно рано чи пізно буде заохочувати наших людей повертатися в майбутньому. І я точно в це вірю, хоч і хай це буде один відсотковий шанс, але важливо про це мріяти, важливо про це вірити, і тим більше Коли є такі позитивні історії, це показує, що є надія, що люди не всі абсолютно проти того, щоб повертатись назад, так як пишуть в інтернеті, так як пишуть в газетах. Деякі люди навіть не дбають, що там в Україні відбувається, чи там є якісь проблеми, чи нема проблем. Деякі люди просто мають серце, яке кличе їх щодня назад додому, і вони просто хочуть бути вдома, їм нічого більше не потрібно. Їм навіть не потрібно абсолютно нічого, крім того, щоб жити навіть тій маленькій квартирі, в якій вони живуть, але їм то добре. Їм, вони живуть від щастя, вони задоволені, і їм ментально набагато легше, і в них нема того такого депресняку, який вони мають за кордоном. Звісно, ми говоримо про ситуацію, щоб не було війни в Україні. Але ви самі прекрасно знаєте, що в Україні теж багато людей і розважаються, ходять по клубах навіть під час війни, і в деяких містах взагалі деколи навіть би не сказати, що там є війна. Тому це таке, знаєте, це питання залежить вже індивідуально, кожен собі повинен задавати. Надзвичайно приємні історії, як я їх читаю, друзі, воно просто, знаєте, аж серце кров'ю проливається, і деколи, знаєте, аж сльоза пускається з очей, тому що це наші люди, це наша батьківщина, це наша країна. І з такими людьми, як ми маємо по світу в Україні, в нас є майбутнє, в нас є багато чого ще перед нами. І головне пережити, пережити цю несправедливу війну і цей складний, важкий час, на який е, настав в Україні на даний момент. Дякую, що ви вислухали моє відео до кінця. Ще раз підкреслюю тим, е, знаєте, хейтерам або ті, хто будуть залишати все рівно ті самі коментарі. Я вас прошу, я не говорю за всіх, я говорю за деяких українців. І ці деякі українці, вони теж мають право на свій голос. І наші люди в Україні зараз потребують просто чути правди та такої позитивної, важливої інформації, яка, як не крути, як би ви не хотіли, вона все рівно надихає навіть на той ж один відсоток. До побачення, друзі, мирного неба над нашою улюбленою Україною.